Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка звуковий годинник K K дев'яносто дев'ять нуль п'ять T R. Посилання на нього буде в описі під відео. Прийшов в коробці, всередині тільки годинник та інструкція. На вибір є чотири кольори – рожевий, блакитний, синій та зелений. Мені найбільше сподобався зелений, тому що дисплей у нього має зелену підсвітку і виглядає це гармонійно. Ззаду на корпусі є три кнопки для налаштувань і відсік для двох пальчикових батарейок. При першому ввімкненні грає отака мелодія. Крім часу, на дисплеї також показується і температура повітря. Годинник говорить час, коли ви натискаєте велику кнопку зверху. Тепер про те, як його налаштувати. Ззаду є три кнопки Mode, Hour і Min. Кнопкою Min в звичайному режимі роботи годинника можна змінити мелодію будильника. Всього на вибір чотири мелодії. Кнопка Hour в звичайному режимі перемикає між дванадцяти і двадцятичотирьохгодинним форматом часу. Натиснувши Mode, спочатку потрапляємо в режим встановлення часу. Встановлюємо кнопками Hour і Min. Натиснувши Mode ще раз, потрапляємо в налаштування будильника. Ще раз натискаємо Mode, і тут можна ввімкнути або вимкнути будильник, а також обрати, коли годинник буде говорити час. Дзвіночок з цифрою п'ятнадцять означає, що годинник буде говорити час кожну годину тільки вдень. Дзвіночок з цифрою двадцять чотири означає, що буде говорити час кожну годину цілодобово. Ну а якщо вимкнути всі дзвіночки, то час він буде озвучувати тільки при натисканні на кнопку зверху. Під час спрацьовування будильника також оголошується і час.
шестнадцать часов шестнадцать минут.
Посилання на годинник в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!